Вітаю вас на нашому каналі Віче та в щоденній програмі Євангелія на кожен день. Я, протоієрей Володимир Давидов, як зазвичай, буду читати з вами Євангеліє сьогоднішнього дня та міркувати над почутим. Стандартні слова, але кожен раз нестандартне Євангеліє, яке відкриває нам кожен раз, кожного разу, коли ми читаємо чергові слова Святого Письма, відкриває нам божественні істини. Отож, почнемо сьогоднішнє Євангеліє. Одного разу, коли Ісус прибув на другий бік, до краю гергесинців, зустріли його двоє біснуватих, що вийшли з гробниць, дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою. Ми знаємо е, випадок з гадаринським біснуватим. А тут гергесинські біснуваті. Е, про гергесинських біснуватих розповідає нам апостол Матфей. Про гадаринського біснуватого розповідає нам апостол Марк і апостол Лука. Для того, для того, щоб узгодити ці нібито суперечності, ми маємо, на думку святих отців, зрозуміти те, що один з біснуватих був набагато лютіший і несамовитіший за іншого. І через це апостол Матфей, коли описував цю подію, чи то по, люд... <laughs> по людському фактору він запам'ятав. Ми ж розуміємо, що писали Євангеліє набагато пізніше, після Вознесіння Христового, після багатьох років, років проповіді Євангелія, записували євангелісти своє, свої якби, розповіді про Христа. Так от, через багато років після того, як це відбулося, апостол Матфей, чи то, по-людськи, як я повторюсь, по-людськи запам'ятав одного, чи вирішив акцентувати, од... вірніше, не апостол Матфей, а Марк і Лука, чи то запам'ятали про одного апостола, чи почули від, ой, а, господи, за одного біснуватого, чи то почули в розповіді від дванадцяти апостолів, інших апостолів цю розповідь, не були свідками. Ми не можемо сказа- зараз сказати, чи були вони свідками цього чуда, чи не були. Але вони описали одного, тобто більш, найбільш несамовитішого, який дійсно виділявся. А апостол Матфей, будучи, скоріше за все, свідком цього чуда, описав детально подію. Тобто, і знову ж таки, ті Лука і Марк пишуть про Гадаринську країну, Гадари, а інший і апостол Матфей пише про Гергесинського біснуватого. Можливо, це були два міста, які мали подібні назви, і вони знаходились однаково. Або це, можливо, було одне місто, але по-різному е, вимовлялося Гадари, Гергесини, як на мене, ну, досить подібні назви. Так от, Господь припливає. Це взагалі сталося, якщо взяти по євангелисту Матфею, Господь зцілив слугу сотника, прийшов до Петра додому, зцілив його тещу, і потім сів, як ми пам'ятаємо, сів проповідувати народові в човен. І після, скоріше всього, проповіді, скоріше за все, після проповіді відплив на, е, на інший бік озера Галілейського, тобто де була вже земля Самарії. І зразу ж, одразу ж, зустрів біснуватих. Біснуваті, як ми бачимо, жили серед гробниць. Ми розуміємо, що кладовище в Ізраїлі від, від, відрізнялось від нашого. Це загал, частіше за все була якась гориста місцевість, пагорб, гори, тому що багато гробів було саме в скелях, тобто печери, печероподібні, ну, пагорби, де можна було легко висікти ске, печеру і там захоронити. От мені цікава думка теж святих тлумачів, це у Феофілакта Болгарського зустрів, що е, демони, які утримували в своїй владі людей, тобто одержимих, демони трималися саме таких е, місць безлюдних і місць там, де були поховані люди, для того, щоб скласти враження того, що душі, якби що духи людей і демони – це якби область такої пітьми. І, в принципі, коли навіть в нашому такому, а, нашій свідомості, в принципі, от кладовище таке дуже часто у людей викликає якісь побоювання. Ну, тобто, людина зачасту побоїться піти на кладовище вночі. Хоча, з одної сторони, що там страшно? Нічого страшного. Але зачасту люди можуть побоятися, тому що там можуть, а може щось привидиться, якийсь дух. Але з Євангелія ми бачимо, що духи, вірніше не духи, а душі людей-праведників відходять ще не в Царство Небесне, але якби прибираються Господом, Господь їх забирає до себе. Куди? Не наше людське е, діло міркувати, ми не можемо про це судити. І, і не можемо знати. Це тільки, знаєте, така область гадательна. Тобто <laughs> ми не можемо нічого конкретно сказати. З приводу душ злих ми бачимо, що вони е, навіть в притчі про багача і Лазаря бідного, ми бачимо, що душі злих людей е, якби населяють ту місцевість, яка явно нічого е, не має дотичних точок з нашим земним світом. Тому що ми бачимо з тої ж притчі Лазаря, що Лазар не може сповістити, явитися як дух своїм братам і сказати, щоб вони не грішили, бо їх теж спіткає участь грішників. Він просить Лазаря, праведника, щоб він хоч якось послав якусь звісточку.
Сам же багач забраний з землі, він не може ніяку звістку послати. Виходячи навіть з цієї проповіді про багача та Лазаря, ми можемо зрозуміти те, що насправді людина, коли помирає, душа далеко від тіла. І те, що ми, ну, дехто з людей може думати, що там можуть являтися душі, духи, і дуже страшно стає, і якби бояться явлення цього, ми можемо зробити тільки один висновок, що душа людська по своїй волі не може являтися людям, якби як, як привид чи ще якимось образом. Що душа людська, вона е, підневільна деяким духовним законам, і після розлучення з тіла вона переходить в область духовну. А от духи злоби можуть являтися, можуть, е, ну, для них яка ціль? Погубити людину, спокусити людину, е, ввести в, в стан страху, омани. І якраз вони можуть набувати е, образу померлої людини і таким чином лякати родича цієї людини, чи ще когось, чи образ взагалі людини набувати і лякати. От через це, в принципі, виходячи, от на, навіть е, ґрунтуючись на досвіді наших стра-, е, ост-, ну, страхів, ми можемо зрозуміти, чому де, е, демони, які були, які тримали у владі оцих двох гергесинських біснуватих, е, саме поселилися разом з цими біснуватими е, саме серед мерців, для того, щоб більше наводити жаху на людей. Давайте продовжимо. Я далеко пішов, але я вважаю, що цікаво було і якби ці нюанси теж проговорити. І ось вони, тобто ці двоє біснуватих, закричали, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе, Сине Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас». Знову ж таки, зупинюсь на цих словах, тому що ми бачимо, що демони визнають в Ісусі Христа, Христі Сина Божого. Цікаво, що насправді святі отці а, дуже часто розділялися, розділялися в думці, то, е, в міркуванні того, що чи знав диявол, ну і його демони, про те, що Ісус Христос є саме друге лице Пресвятої Трійці, сам Бог, який явився во плоті, народився. Більшість, і якби така все-таки схиляється більшість святих отців до того, що диявол не знав. Міг здогадуватися, але остаточно він не розумів, що Христос є саме Бог Слова, яке воплотилося, який воплотився.
А деякі казали, що, можливо, знав. Знав. Я думаю, що для нашого спасіння це не важливо. Тобто можна при, придержуватися різних думок, але в даному випадку це не, мені здається, це не впливає на наше спасіння. Через це можемо просто розуміти, що є і таке твердження, і таке, розуміти, що більше притримувались того, що не знав. Але Сином Божим називають не тільки самого Христа, Сином Божим, синами Божими називали навіть а, ну, пророків, або якби, дітей пророків, ну, тобто людей, які воз, е, народу ізраїльському возвіщали волю Божу. Тобто обрані люди, через яких Господь сповіщав свою волю, звертався до народу ізраїльського, їх теж називали з маленької букви синами Божими. Але це однозначно вказувало на богообраність тієї особи, яку так називали. Через це духи злоби однозначно називали Ісуса Христа Сином Божим. Е, і от, вони просять, е, кажуть, навіщо ти прийшов мучити нас сюди? Справа в тому, що задача диявола і його демонів в тому, щоб погубити рід людський. Якщо Господь прийшов і таким своїй присутності стримував процес знущання над людиною, а ми бачимо, що в принципі так і сталося, то це і є мука для демонів. Коли демон не може мучити людину, він мучається сам. І от, кажучи, якщо, е, і сказав їм Христос, ідіть. Вони ж, вийшовши, перейшли в стадо свиней, і ось кинулось усе стадо свиней з кручі в море і втопилося в воді. А у Євангелиста Луки і Матфея описується більш детально, що Христос питав, яке ім'я твоє біс, і біс сказав легіон. Тобто, що людиною керувало, керував не один біс, а в ньому поміщалося легіон, тобто велика кількість, тисячі тисяч, тьма. Як то <laughs> це можна образно сказати. Хоча тьма церковнослов'янська – це конкретна цифра. Зараз не згадаю, яка, але це конкретно. І легіон, в принципі, теж, якщо ми говоримо про легіон і термін римський, то певна кількість римських солдат становила легіон. Як от, наприклад, знову ж таки, зараз я не встиг подивитися, яка це кількість. Але це сотні, сотні і сотні, можливо, і тисячі. То зараз не згадаю, тисячі, вірніше, навіть не сотні тисяч легіон.
А, так от, не буду казати точну цифру. Так от, е, у Луки і Марка описується те, що Гадаринський сказав, що легіон і Христос сказав їм вийти, а вони попросилися в стадо свиней. Тут же у Матфея більш спрощено сказано, що якби не так детально. Він, Христос їм сказав демонам вийти, і вони зразу якби увійшли в стадо свиней. У Луки і Марка більш детально, що повелів, ладно, ідіть. І виникає питання, особливо, напевно, у тих прибічників партії зелених, ну, і, і тому подібних партій. А чому таке безсердеччя у Христа до інших його творінь? Творінь Божих. Ті ж самі свині – це творіння Боже, як і людина. І тут Христос дозволяє демонам погубити творіння Боже. Не верховне творіння, як людина, ну, нижчого гатунку, але тим не менше. Ну, тобто, знаєте, от якщо ми розуміємо, знущатись там над котами, навіть над мушками, відривати їм там лапки, крильця, бо вони нам дуже на, на, надокучили, це є гріхом, тому що це знущання над, твар, над комашкою Божою, якою створив. А тут сам Христос каже, вам біси, ось свині стадо, там сотня, тисяча тих, ми ж не знаємо, ну велике стадо, місто ціле паслось, випасало, тобто багато власників, напевно, було, і пастухи пасли. Кожен. І тут в один раз вони всі втопилися. І з одної сторони, якби, якщо ми візьмемо так, відмежовуємось і здалечінь глянемо на це все так, обобщаюче, то узагальнюючи, то нібито воно так і здається, що Христос спасши людину, але якби так не по-людськи віднісся до тварин, тому що здорова людина ніколи не буде знущатися і вбивати спеціально тварину. Але все ж таки святі отці, розуміючи цей моральний контекст, вони все-таки зауважують на тому, що для Христа було важливо спасти людську душу. Ми тільки вдумайтесь, для Христа набагато важливіше, важливіше спасіння тої одної душі чи двох душ людських, ніж те та стадо свиней. І він дійсно повеліває тим демонам, щоб вони втопили. Тут питання ще не тільки в тому, що просто згинули свині, а свиня – це символ нечистоти. Для іудеїв це нечиста тварина. Виховували, о, <laughs> виховували, доглядали і вирощували цих свиней самаряни.
А, вірніше, не самаряни, а оці гадаринці, вірні, я невірно сказав. Гадаринці. В них теж була іудейська кров, але вони не були такими правовірними. І ми розуміємо, що вирощуючи свиней, жителі е, тих е, земель, тих сіл чи міст, вони порушували закон Мойсеїв. Тобто ми можемо однозначно сказати, сказати, що їхній моральний, морально-духовний е, рівень життя був досить низький. Тобто вони були під, е, не задумувались над своєю духовністю, над своєю чистотою і над виконанням Божих заповідей. Тому що якщо вони в цьому собі уступали, ми можемо дозволити собі продовжити логічно, ну, якби, заключення того, що, скоріше всього, що вони дозволяли собі і інші проступки в законі Мойсеєвому, а отже, були морально, ну, якби, вели недуховне життя. Світське, земне, пристрасне, неважливо. Просто якби не приділяли духовному життю ніякої уваги. І от е, Христос нищить засіб того, один із м, тих засобів, е, через які жителі Гадар і Гергес, якщо допустити, що це два міста, себе розвращали. Тобто порушували закон Мойсеїв, закон Божий, на хвилиночку, і таким чином убирає і спокусу для них, щоб вони більше не займалися своїм. І вказує на те, навіть цим вчинком вказує на те, що жителі неправильно вели свій образ життя. І, знову ж таки, все-таки повернуся і наголошу, що для Христа в даному випадку набагато важливіша душа людська. Тут, звичайно, от, знову ж таки, може постати питання, так просто вигнати бісів, він же і біснуватого лунатіка виганяв, і інших біснуватих, але ж бісам не, не вказував кудись вселитися, а тут в свиней. Але тут все-таки ми розуміємо, що свині, як уособлення гріха, теж мали загинути для м, такого морального повчання тих, хто це бачили, і якби врозумлення тих жителів, які вирощували свиней, що вони все-таки задумались і зрозуміли, що вони живуть, ну, неправильно. <clears throat> Пастухи ж побігли і, прийшовши в місто, розповіли про все і про те, що було з біснуватими. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від меж їхніх. І, увійшовши в човен, він переправився і прибув до свого міста. До свого міста, зразу ж кажу, що ми вже про це говорили, це до міста Капернаум. Тобто він переплив озеро, його не прийняли в, Капер... в Гадарах чи Гергесах, і він відплив назад, попросили. А, ну, на заключення хотів би сказати так, от ситуація дійсно. Відбувається чудо, Жителі тих міст боялися ходити тими місцями і тими, тим е, кладовищем, де були ці біснуваті. Тобто вони уособлювали жах. Тут вони приходять і бачать, ну от як описує Лука і Марк, що приходять і бачать біснуватого, якого, якого не могли навіть втримати желізні пута, які він розривав, тобто сила бісівська розривала, не людськими силами це можна було розірвати. Але біс набагато сильніший і, і володіючи тілом людини, він розривав ці пути. Люди боялися. І тут вони бачать, він притомний, вдягнутий, спокійний, ні на кого не кидається. І здавалося б, це ваш, ваш е- громадянин вашого міста чи там села. Він зцілений, він уже не небезпечний. А возрадуйтесь і, і зверніться до Христа, якби до того, хто сотворив чудо. Але ні. Вони це побачили, і замість того, щоб зрадіти, вони, як пише Євангеліє, вони жахнулися тому, тому, що сталося. Тобто не радість, а страх. І, напевно, він був породжений тим, що вони роз... всередині своєї душі, в глибині своєї душі, вони розуміли, що вони живуть розвратний, проживають розвратний образ життя свого. Тобто духовно вони розумі... розуміли, що духовне їхнє життя на рівні нуля, а то й нижче. І через це для них було неприємно, вірніше, страшно побачити це чудо. І їх злякав сам Ісус Христос. Вони втратили свиней. Тобто це удар був по їхньому бізнесу, як мінімум. Тому що, скоріше, торгували, тож не просто так. А, але прогнати його боялися, тому що ніхто не міг справитись з біснуватим, а тут людина, яка вигнала бісів. І вони попросили Христа піти. Не наважились прогнати, але попросили, і ми бачимо, що вони не за... Христос, звертаючись до них навіть цим чудом, тим, що знищив свиней, він якби своїми діями Христос напоумлював їх і закликав до, до праведності, до того, щоб вони передивилися свої погляди на власне життя. Але ні, вони цього не захотіли. Вони попросили Христа піти. Як людина, яка в темряві, коли проживає, вона звикає до темряви. І коли з'являється десь ліхтарик, чи навіть сяє сильно сонце, що людині? Їй боляче, вона затуляє очі, і вона хоче піти в темне приміщення, щоб їй не різало погляд. Так і душа, яка перебуває в темряві, коли зустрілася з Христом, Вона не захотіла бачити це світло, цю святість, цю праведність. Вона попросила: світло, сонечко, піди звідси, мені тут в темряві добре. Тобто в моєму гріхові, я не хочу, щоб ти мене турбувала, мені й тут добре в темряві, бути сліпим, нічого не бачити і жити навпомацки. Жити обмеженим життям, не повним, як, як до чого створена людина, а обмеженим, тому що пристрасті і гріхи настільки обмежують. Це здається, що пристрастей багато, гріхів безмежно, бери не переробиш всіх. Але насправді це поневолює душу, тому що людина стає рабом своїх пристрастей, рабом своїх злих гріховних при, е, звичок. А Христос нас призиває до, до волі, фрідом. І от вони не захотіли цього, цієї свободи. Вони захотіли залишитися в своєму житті, в своєму болоті тихому, де жаби квакають і гріхи виро... і <laughs> росту... вирощуються на, цьо... на, цій, на цій гнилі. А хотів би вам привести ще паралельним один випадок, коли Христос був в Самарії, які теж, на думку іудеїв, не жили не, не таким благочестивим життям, як іудеї. І дійсно самаряни — це було такий, знаєте, симбіоз язичництва і, і іудаїзму. Так от, а, самарянка зустріла Христа. Вона говорила, почала говорити за Месію, почала говорити за храм, де можна молитись, чи тільки в одному місці можна Єрусалимський храм, чи самаряни правильні, що моляться на своїй висоті, в своєму храмові. І Христос, говорячи з нею, проговорює, дійшов до того, що він її спитав, скільки ти маєш чоловіків? Вона сказала, і якби вияснили, що вона мала п'ять чоловіків, і з тим, з ким живе, не чоловіки, тобто живе вона в блуді, тобто живе, тобто живе в гріху. В іудейському суспільстві, якщо б вона так жила в гріху, в блуді, її побили б камінням. Тому що ми пам'ятаємо випадок, де е, хотіли побити при Христі блудницю камінням. І він сказав, хто перший візьме, хто без гріха, хай перший візьме камінь. І всі розійшлися. І її не побили камінням. Тому за законом Мойсея блудницю мали побити камінням. Ця жінка жила в блуді, і її теж мали побити камінням по іудейським законам. Але тут вона жила, жила нормально. Значить, в суспільстві, у самарян, в тому місті, чи в тим, тому регіоні це було нормально. Тобто це говорить зразу про те, що духовний рівень, моральний, духовно-моральний рівень був занижений у тих людей. Жили вони якби більш по-земному, чим по-духовному. І це і подібний випадок. І гадаринці живуть грішно, бездуховно, і самаряни. Але ми бачимо, що самарянка почула Христа, і в неї серце відкрилось до Христа. Жителі, які почули від самарянки про Христа, теж вийшли і потім їй казали, ми вже віруємо в Христа не тому, що ти нам розказала, самі почули. Тобто одні жителі вийшли і сказали, іди геть, а інші вийшли і прийняли Христа, де він проповідував ще певний час. Ми бачимо, що Христос звертається до любого серця. Доброго, лихого, трішки лихого, трішки доброго, різної градації, від низу до верху духовного росту, так? До кожного звертається. Але ще й від нас залежить, чи ми приймаємо Христа. В будь-якому стані ми можемо. А питання в тому, чи захочемо, коли Христос до нас звертається, почути Його і послідувати за Ним. Саме приклад гадаринців говорить нам про те, вірніше, попереджує нас про те, якими ми не повинні бути. А жителі міста, де була, жила та самарянка, нам всім відомо, говорять про те, якими ми повинні бути. Цікаво, що у інших євангелістів говориться про те, що біснуватий хотів послідувати за Христом, але Христос сказав йому, вертайся до своїх рідних. І сказано в Євангелії, що він залишився і проповідував про Христа далі. Тобто, навіть в цьому випадку, коли Христа попросили йти геть, він все одно залишив зціленого біснуватого, чи там біснуватих, для того, щоб вони проповідували е, Хри... Євангеліє, щоб все-таки ті, хто ще сумнівався, чи не був повністю загублений для Бога, е, не закорінів в своєму гріху, міг почути цю проповідь, і рано чи пізно його серце відкликнулось на проповідь Христову, і він став послідовником Христа. Будьмо гарними і добрими послідовниками Христа, християнами. Хай Господь вас благословляє, оберігає, мирної та тихої ночі і молимось за наших захисників. Прошу ваших вподобайок, якщо заслужив, <laughs> коментарів, підписок і шерте наше відео для того, щоб більше людей могло його побачити. На все добре. До побачення. До зустрічі завтра.